Вже більше року в Україні триває повномасштабна російсько-українська війна. Відповідно, діє воєнний стан та мобілізація. Проте зовсім скоро темпи мобілізації можуть суттєво пришвидшитися. Причиною цьому є нещодавна заява російського диктатора Володимира Путіна про те, що Білорусь може зовсім скоро отримати ядерну зброю. Реагуючи на такі заяви диктатора, у президента Зеленського заявили, що Україна має бути готовою до того, що Росія може передати ядерну зброю Білорусі. Такі дії Російської Федерації можуть призвести до того, що відбудеться повторне вторгнення з Білорусі, відкриється другий фронт. У такому разі в Україні можуть оголосити додаткову мобілізацію. Це може означати залучення більшої кількості людей до армії. Адже на сьогодні принаймні потрібно ще вісім бригад, щоб контролювати цю лінію фронту.